Як же свята і як велика задача християнської матері! Яке то щастя для родини, для громади, для народу цілого мати християнських матерів! А яким страшним нещастям, коли невісти не вміють сповнювати святої та важної задачі християнських матерів. Сумна, прикра доля сирітки, але сто разів прикріша доля дитини, якої недобра мати не вміла або не хотіла на добре навести.